Добрий день всім. Приїхала, те, що покинула, то не застала. Жалюзя поломана, в мене вона була відкрита, Ігор її закривав, але не страшно. Вони хоч такі біленькі, як нові, вже їм майже двадцять років, але нічого не зробиш. Все ж таки воно виходить із ладу. Поламав і зараз, не знаю, не закривається, одна сторона висить. Та та нічого такого не страшно. Хто там мені завідував дуже моєму життю. Життя у мене нелегке, я вам скажу. І не всі витримали. І захворіла я, і правда, і не можна сказати даже, що я мучуся, що в мене проблеми, що я на ліках, правда. Я <clears throat> давно вже вам не показувала нічого такого. Я на позитиві стараюся, стараюся, вилажу. <clears throat> Із того, як кажуть, лайна, яке є в, нашої, в нашому житті. От вам порядок, матрас. Отак, оце Ігор ніколи його не поправить. Він звисає отак, тут на матрасник, тому що Ігор писюється. Отак у мене все робиться. Треба все стягувати, перестірувати. <clears throat> Одна стірка у мене вже стирається. Тут у мене теж ось його штани лежать, і тут штани лежать, і тут ось кофта лежить. Це все треба перестирати, все поперетрипати, бо табак розсипаний. Ось так, як завжди, за ніч він аж тако сюди. Вже щоб я не робила, щоб я не казала, безполезно. Трохи забрала його. <clears throat> Хто там мені завідував і казав, що мені легко живеться. Отакий у мене безлад. У мене тут горить плита, бо показую не тільки гарну картинку. Тут у мене палець улазить у двері. У мене двері, бачите, дирка, і в мене холод у хаті. Тому я постійно палю ось камфорочку, маленький, газ включила. Я за його і плачу, тому я, я й палю. І за доставку платимо, хоча для чого за, за доставку платити, я не, не розумію. Труби крашу, все сама роблю, труби покупляли, самі себе його сюди зробили, все по, все поробили. І приходиться платити. Ну, от стільки посуди. Я її теж буду зараз перемивати. Усе тут там бутилки. Ігор випив, ось я оставляла йому, щоб а, сок був, виноградний банку випив трьохлітрову. Кстати, треба сметану. Ух! Покажу вам, тому що дуже розстроєна. Та це ще нічого такого, це ще нормально все, таке, як завжди. Ну, от Ігор Не знаю, себе дуже погано почуває. Як погано? Ти слухає, просто не слухає те, що йому кажуть лікарі, а робить з нас а, дурню, як а, сказати. Те, що йому каже, що синок, тобі категорично заборонили пити енергетики, тому що сказали це, як ми, я з ним їздила останній раз це в лікарню, то сказала врачиха, що Ігор, ти будеш просто дурачком, повністю будеш дурачком. Йому приходить у голову непонятно, що він відказався від таблеток і не пив порошки, пив тільки галоперидол, галоприл і циклодол. А, йому їх не треба, йому е, трохи підходять сонопакс, азалептол. А от він галоприл і галюцинації сильні, циклодол. Отак то, мої дорогі, не так все просто. Получає гроші, хтось йому наговорив, що для чого ти, він розказує, питає людей. Скажіть мені, мама каже із татом, щоб я їм давав на збереження хоча б триста гривень, що коли я потрачу свої гроші за два дня пенсії, а він їх пробігує дуже страшенно, купляє все, це для його Аврора, Мобі, потім ці Київстари, Комсервіси, Водафон. Він оце не вилазить, коли получає пенсію, у його починається проблема страшна, у його якась, яка то манія така получається, що треба а, сьогодні а, спустити всі, а, всі гроші, пенсію дві, дві сто. В цьому місяці він, він отримав дві триста, щоб тільки в їх, його не було, і щоб потім, як Віталій каже, викачку робить з нас. Боже, я, люди, я з вами ділюся своїм життям. Чого я, хочете мене судіть, як хочете, ну, не всі переживуть те, що переживаю я. Стараюся, щоб мене дитина ходила чиста, одіта, нагодована, постірана. Я кажу, Ігор, ти зараз тобі тридцять три роки було. Я кажу, за тридцять три роки не бачила, щоб ти от купив буханку хліба. І ніколи не маю права сказати, що, синок, е, купи ту буханку хліба, чи труси, чи щось собі хоча б, ну, якусь даже мелоч, чи даже ліки. Я його купляю. Я кажу, я тебе буду годувати стільки, скільки ходять мої ноги по світу. Тільки не, не вибігуй ті копійки, що ти получаєш за два дня. Плачу. Відео, звісно, вийде нехороше. Нехороше, вже давно такого не було. Я вам обіцяла, поставила вам квіточки.
Я вам обіцяла, що ніколи не буду плакати, але і стараюся, щоб ніхто не бачив. Але це почти майже кожен день. Не знаю, що можна сказати. Я навіть не знаю, чи це відео скинути, але це є чиста правда. І поки ми були, він отримав ті гроші, побіг накупив, накупляв яких-то проводочків, таких заказав у інтернеті щось. До того старенького ноутбука. Там кнопок немає, нічого. Щоб щось там, яка не знаю, що, щоб воно чи скоріше робило, не знаю. Ну, це теж ще не так страшно. Ну, коли я приїхала і не знаю, де ті порошки, чи він їх повикидав, просто внічтожив його, зробився приступ. І от він людей питав за ці гроші, і його хтось намовив так, що ти не віддавай батькам на збереження гроші, ти краще їх потрать, він сказав, просто витратить. Ти повинен розпоряджатися сам, а він не може іми розпоряджатися. Він не може цього робити, тому що він не здоровий, він не може, він це, коли йому трохи відходить, він це розуміє, ну це дуже мало таке, він сам собі, він зациклився на одному, він знає своє. І, звісно, вчора, коли ми приїхали вночі, я ніч не спала, була поліція вдома. Він весь трусився. <laughs> Да він мене довів. Довів уже до стану, я кажу, я не знаю, як я тримаюся, я ще тримаюся себе підбадьорить. Їду до донечки, їду до онуків, щоб побачить, отим я тільки себе розбавляю якоюсь радістю, хоча б маленька. Вибачте, що я плачу. Я нікому нічого не жалуюсь. Я просто розказую вам, що раз я відкрила цей канал, то чому я не можу поділитися з вами? Я не говорю брехню. І це ще не все. Це ще не все, що я кажу. Я не знаю, хто його настраює, хто його наманив. Він сказав, що ви погані батьки. Я сказала, тепер, Ігор, я не буду тобі бігати по Житомирах, по Овручах, куплять тобі просто пакетами оце куриво.
Раз ти так, ти получив гроші, купи собі порошки, одяг, взуття, їжу. Я це все буду купляти. І порошки буду купляти. І стиральні є, і пить буду. А купи собі хоча б, щоб тебе був табак і гільзи. А остальне що? Якщо ти настільки е, не розуміє, не розумієш того, не понімаєш, то я не знаю, як з цим боротися. Вчора поліція каже, візьміть у лікаря направлення в лікарню. А що та лікарня? У тяжке відділення він не хоче лягати, тому що я його туди навіть не завезу, він і ногою не ступить. У нас там уже всі знають, у краще відділення він а, згодний лягати, ну і то зараз ні, ні в какую. Що можна піти в магазин, можна збігати в А Т Б, бо там відкрили вже А Т Б вже пару років, і це дуже добре, що можна пойти купити собі щось. Ну і на території теж там, яка є всякі ці маленькі, ці, як магазинчики, теж можна купити. І воно так, що йому можна гуляти, я його шкодую і так ложу. Ну і як люди кажуть, заколють, заколють його, не ложи. Але ви бачите, що коли він не поприймав, що з ним робиться, да він мене перевів, люди добрі, просто перевів хлопець мене. Я, ну, тримаюся як можу, правда, я раніше, а, як, і все одно була я веселіша, я була зовсім не така, коли ще Ігор не хворів, я постійно сміялася, я була як душа компанії, я знала, що сказати, я любила потанцювати, я любила поспівати. Все в мене це пропало. Пропало, тому що таке життя, і е, хоч би це в мене і получалося, то зараз ніхто би, я б не співала, не, я співаю, так, знаєте, коли вже зовсім тяжко на душі, я й м, співаю пісні. Ну, да. Ну, я зовсім стала інша, я не така стала, як була раніше. Я себе недобре почуваю, недобре. Тому що Ігор, Ігор таке щось говорить і говорить такі слова, нібито як, знаєте, як ото ми робимо для його тільки саме найхужче щось. Я кажу, ти ходиш одіти, не думаєш, щоб тобі купити, а люди ж цю пенсію розподіляють, щоб за щось заплатити. Ти ж подумай, як буде потім. Він сказав, а то ви є зараз, а що буде потім, то буде потім. Мої дорогі, я буду робити щось, тому що Ах, це все безполезно. Дуже погано, що я не знаю, що його не, не може ніхто вилікувати, чого так. Хоча деякі люди кажуть, що тебе хлопець здоровий і тебе хлопець здоровий, він гарний і здоровий. Мені це дуже обідно, я дивлюсь на його і думаю, Ігор, ти ж такий здоровий, гарний. А що в тебе у голові робиться? Чому так? А мені його настільки шкода. Чого немає, або ми чогось не знаємо. Які є ліки такі, щоб йому хоча б голову. Голова правильно думала. Мені це головне. Пила чай зелений, просто не сладкий. Не солодкий. У Іринки теж не так все добре. Ну так, бачите. Сьогодні добре. Через час, через два стає отак. Також треба шукати іншу квартиру, тому що хазяйка каже, я ж думала, ви її купите, Ірочка, нехай би ти купила цю квартиру, хай би ви купили, да жила. Я б хотіла, щоб ти тут так жила. Квартира ж гарна, да, дуже добре, дуже добре в їй дихати, дуже приятна, приємна, енергетика хороша. Хазяйка добра. Ну, Іра каже, да, я б хотіла. Ну, і сказала пофотографувати, тому що якщо не купляєте, на її є покупці. І дають п'ятдесят тисяч доларів за квартиру. Ну, тепер, тепер треба з двома дітками йти, шукати іншу квартиру і платити далі. Скільки грошей виплачується. По дванадцять тисяч, ви представляєте, і ви, ви, деякі люди мені завідують. Чому ви завідуєте? Чому ви завідуєте? Чого такі люди пишуть, буває коментарі, що на голову не налазять. Такий бред пишуть, реально бред. Ви візьміть да взуйте моє взуття, да пройдіть їм моє життя, чи ви пройдете тим взуттям. І чи ви пройдете те життя, що пройшла я, да ні хрена ви. Я для тих людей це говорю, вибачте. Інших це не касається, не стосується. Отак то. Так що не знаю, мої дорогенькі. Я сьогодні приберу хату, ой, поскладаю зараз постелі, все. Потрепаю, поміняю постілі, все. Дещо пофотографірую і далі не знаю. Я в розпачі. Я здалась.
Темна ніч вже на дворі. А я ще, як показувала вам, попила чай. Так більше нічого й не їла. Все прибираю. Ще стірка в мене йде. Отак то. Тут поприбирала вже. Зараз ще винесу банки пусті. Все прибрала, потрепала, помила підлогу. В хаті поприбирала, зараз покажу. А Ігор знову купив ненаш, ненужну вещь. Спустив гроші. Заказав у інтернеті, так як я просила, умоляла, плакала, піди в комсервіс, попитай. Він сказав, що дев'яносто дев'ять процентів підійде. І чотириста гривень спустив. І що мені скажете, мої приятелі, які говорите, що а, Ігор пішов нажалувався і сказав, що його батьки сварять. А як тут не сварить? Слухайте. Як не сварить, коли гроші йдуть просто в мусорник? На тиждень не хватає пенсії, я понімаю, пенсія зараз маленька, двісті. Ну слухайте, щоб не було на сигарети, вибачте мене, ви не понімаєте того, що йому кажеш. Подумайте, дитина ходить одета, озута, наєдята, чиста, перестірана, доглянута. А що у вас рот відкривається сказати, це я звертаюся тих, що в Овручі, що Ігор, коротше, все, я закриваю цю тему, тому що мені дуже тяжко, я перемучилася, і рвота була, і все, наверное, давлення, я не знаю. Мені дуже тяжко. Ох. Вазончик мій пропав, помер. Тільки це оділося, хочу банки винести. Тільки я їду з дому, приїжджаю, і мої вазончики лежать. Я більше не хочу. От це є, тещин язик є. Калачики. Тут тещин язик. Тут ось такі стоять. Ну і тут калачики. Я більш не хочу. І зараз покажу вам. Оцей вазон, отак він лежав. Класний був, все. Дивіться, з його просто-напросто попадали ось так листки. Я не знаю, що. У мене немає слов.
Слава Богу, що хоч ці живуть. Герань дуже пахне, мандарин, калачик ось цвіте і грошове дерево.